сімнадцятого липня в Україні відбулися проміжні вибори народних депутатів у семи одномандатних виборчих округах, зокрема на Полтавщині у виборчому окрузі номер сто п'ятдесят один. За депутатський мандат боролися сорок сім кандидатів. До складу сто п'ятдесят першого виборчого округу входили Гадяцький, Гребінківський, Лохвицький, Пирятинський, Чорнухинський райони та частина Лубенського. Переміг Руслан Богдан від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з результатом двадцять одна ціла шістдесят чотири сотих відсотка голосів. вісімнадцятого липня Полтавщину накрила злива з градом. У Полтаві блискавка влучила у багатоквартирний будинок на Першотравневому проспекті. Від удара зайнялася покрівля. Пожежа почалася близько шостої вечора. Полум'я було видно за кілька кілометрів. Пожежу гасили одинадцять пожежних машин та сорок рятувальників. дев'ятнадцятого липня жителі села Копили, що під Полтавою, влаштували акцію протесту біля стін служби автомобільних доріг Полтавщини. Люди проти будівництва автотраси Київ-Харків-Довжанський, що проходитиме через їхні двори та присадибні ділянки. А у Кременчуці цього ж дня активісти групи «За чистий Кременчук» перекрили рух транспорту на дорозі у мікрорайоні Молодіжний. Люди незадоволені появою смороду у місті, а все, кажуть, через роботу промислових підприємств. Деякі протестувальники у медичних масках лягали на асфальт і вигукували гасла «Чисте повітря». З активістами намагалися спілкуватися представники підприємств і поліцейські, які просили пропустити тролейбуси. Однак учасники акції протесту відмовилися з ними говорити. двадцять першого липня групу чоловіків з Донецька, яких підозрюють у кілерстві, затримали у місті Горішні Плавні на Полтавщині під час спільної спецоперації співробітники Служби безпеки України та прокуратури. Спецоперацію провели водночас у Полтавській та Кіровоградській областях. У затриманих під час обшуків вилучили дві гранати, вогнепальну та холодну зброю і набої. Чоловікам оголосили підозру. На черговій сесії міської ради депутати ділили сто п'ятдесят мільйонів гривень, які виникли завдяки перевиконанню полтавського міського бюджету. Левову частку – сто десять мільйонів гривень – з'їсть утримання житлово-комунального господарства, п'ятнадцять мільйонів витратять на ремонт старих хрущовок. У найбільш аварійних будинках запланували оновити тисячу під'їздів. Їх мають намір не лише відремонтувати, а й замінити вікна на пластикові. На розвиток освітньої галузі додатково виділили десять з половиною мільйонів гривень.